Виготовлення цементу починається з кар'єру. ІФЦЕМ має унікальну сировинну базу, а сучасне обладнання дозволяє чітко дозувати складники та забезпечити стабільну якість всіх цементів нашого виробництва. Для влаштування топінгових промислових підлог я рекомендую портландцемент з вапняком від шести до двадцяти відсотків марки п'ятсот високої ранньої міцності на основі клінкеру нормованого складу П Ц два А В п'ятсот Р Н. Маркування відповідно до європейського стандарту Ц М два А Л Л сорок два і п'ять Р. Як альтернативний цемент я рекомендую портландцемент шлаком від шести до двадцяти відсотків марки п'ятсот високої ранньої міцності на основі клінкеру нормованого складу П Ц два Аш п'ятсот Р Н. Маркування відповідно до європейського стандарту Ц М два А С сорок два і п'ять Р. Портландцемент з вапняком, як і портландцемент шлаком, підходять для влаштування промислових підлог з топінгом і для будь-яких інших видів промислових підлог. Основні властивості цементу з вапняком, які забезпечують ідеальне влаштування та необхідні терміни експлуатації промислових підлог, це помірне водовідділення цементу, терміни тужавлення та висока рання міцність. Оптимальна кількість складників, чітко підібрані технологічні параметри виготовлення забезпечують всі необхідні властивості цементу та бетону на його основі. Традиційно при використанні топінгу використовують технологію сухий по мокрому або альтернативну мокрий по мокрому. Основні етапи влаштування топінгових підлог наступні. Перше – це ізоляція. В якості ізоляції може використовуватися звичайна плівка. Наступний етап – армування. Можуть застосовуватися звичайні зварні арматурні каркаси або влаштування армування завдяки додаванню фібри у склад бетонної суміші. Наступний етап – заливання бетону. Зазвичай використовують бетон класу С двадцять двадцять п'ять або С двадцять п'ять тридцять. Приймають бетон прямим самозливом з автобетонозмішувача або через автобетононасос. Перерва між міксерами не може бути більше тридцяти хвилин. Бетонну суміш вібрують. Рівень та площинність визначають за допомогою лазерного нивеліру. Наступний важливий етап – це затирання верхнього шару бетону, який здійснюється з використанням спеціальних машин з дисками. А коли слід від взуття на підлогі стає глибиною менше одного міліметра, можна переходити до шліфування верхнього шару спеціальними машинами з лопастями.
Завершує процес влаштування підлог нарізання деформаційних швів, які нарізаються на глибину одної третини від стяжки. Ці шви утворюють правильні квадрати з ребром п'ять-шість метрів. За два тижні після нарізання шви герметизують. Топінг для бетону – вибагливий матеріал. Технологія його облаштування вимагає високої кваліфікації майстрів. Але за умови правильно обраного цементу якісна промислова топінгова підлога буде експлуатуватися тривалий час без будь-яких ремонтів.